У ці хвилиночки осінні прийшли з подякою в серцях за всі моменти, що і цінні, хвала у серці на устах. Цей день подяки, мій Ісусе, я щиро дякую за все, за мого татка і мамусю, за все, що було добре й зле.
А ще за радість і тривогу, що раз на нас благословив і в нашій рідній церкві Бога свою роботу теж робив. Я дуже вдячний, любий Спасе, за твою мудрість і любов, що ми дорослішаєм з часом, а ти незмінний знов і знов.
За мир і ласку дуже вдячний, що маємо хлібчик на столі. Прийми, Господь, слова подячні, молитви наші від душі. За нашу, Господи, країну. Також ми дякуємо, Спас, благословити Україну і нас усіх у кожен час.
А я подякую Ісусу, що є незмінна та любов, хоч інколи впаду в спокусу, а Він прощає знов і знов, і в школі нас оберігає, дає здоров'ячка та сил, в проханнях нам не відмовляє, натхнень дасть до добрих діл.
Без тебе, Господи, не можем прожити тут, на тій землі. Ми вірим, Ти нам допоможеш ставати кращим в тяжкі дні. Ми дякуємо за Твоє слово, що мудрість маємо розуміти, що можемо бути в недільній школі і вчитись правильно робити.
Господь наш щедрий і могутній, Тобі належить вся хвала, усюди цар ти наш присутній, подячна пісня ось моя, прийми слова ці, наш хранитель, вся церква моя і сім'я несе подяку відкупитель, за все, за все тобі хвала. Амінь.